Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо проходити Happy Room. Я довго думав <laughs> стосовно пружин. Дуже довго думав стосовно пружин, як їх витратити, і в мене є деякі ідеї. Давайте я зараз все швиденько покажу. А потім <laughs> далі будемо з вами виконувати інші квести, які в нас з'являться, залишаться. Ось, є така штука цікава, як перемикач гравітації. Тому наш піддослідний ніколи не впаде на підлогу. Він завжди буде летіти до гори. Так. Чому б ні? І його також швидко потрібно спустити донизу. Як ми це можемо зробити? Ми можемо зробити це все практично таким самим чином, поставивши пружини зверху, або просто поставивши перемикачі гравітації зверху. І вони будуть його перекидувати вниз. Ну що ж, я все це закінчу розставляти, і ми з вами продовжимо. Ну що ж, давайте спробуємо нашу, точніше мою ідею. Його повинно і вліво, і вправо кидати. І по цим всім. А перемикачі гравітації не закінчуються, в чому їх великий плюс. Вони завжди будуть у нас спрацьовувати. Вони не дадуть йому повністю зависнути тут, десь тут знизу. Бачите, його буде кидати. Його буде постійно кидати тут, доки він не використає всі 9 пружин. Це генієм потрібно бути, щоб дійти до цього. Ви пам'ятаєте, я вже пробував використовувати всілякі там, не знаю, пили. Пам'ятаєте, пили були. Що в нас ще було? Багато чого у нас було. А залишилось тільки, щоб він на середину впав. Давай, ти все зможеш. Так, 9 пружин. Я виконав 9 пружин. Це було дуже цікаво. Це ми можемо прибрати, звісно. Нам пружини вже не потрібні. Чому? Тому що в нас є такі штучки, які не закінчуються, на відміну від пружин. Що не може мене не радувати. Тому зараз ми ставимо павуків, якомога більше павуків, а якомога більше павуків не можна. Як мені зробити йому урону нанести? Хоча з пружинами було б простіше. Оце можна прибрати, звісно. Воно мені не потрібно, він і так буде донизу падати. Йому не потрібно перемикати гравітацію. Йому потрібно вліво-вправо там літати трішки. І я хотів спробувати, доки піддослідний прилип до стелі, Нанести йому якомога більше урону, пошкоджень. Там 8000 потрібно це нанести. Можливо, зараз у нас це вийде, а можливо і ні. Я не знаю, якщо чесно. Сподіваюсь, що вийде. Але, як ми можемо спостерігати, нічого в нас не вийшло. Це ми можемо прибрати. Нам потрібно більше. Ще більше урону йому додати. Зараз можна ці прибрати, звісно, в сторону. Додамо ще пару цих штучок. Хоча ось ці вже зайві. Нам потрібно їх додати на блок, мені здається. Десь сюди на блок. І тепер ми зможемо 8000 шкоди йому завдати. Та ну чому? Можна ще одну? Ну добре. То таке. То дрібниці. Ну чому ви його приліпили туди? Давайте його. Паліть повністю. От якби павуки не приліпили б його. О, а якщо ми зробимо так, щоб він павуків зачепив внизу, потім його приліпило до стелі, нанесло йому. Або я дебіл, або лижі не їдуть. Давайте 1900. Ось ці мені поки що не потрібні. Потім зможу додати. Хочу льодового дракона додати йому. І додам іще, напевно, якщо вистачить. Вистачить вогняного дракона. Так точно вистачить в мене. Не ліпіть його до підлоги. Дракони не працюють. Дракони не працюють. Чому вони не працюють? А я вам скажу, чому вони не працюють. А вони не працюють, тому що... Тому що що? Тому що він не літає. Тесла не дотягнеться. Що у нас може дотягнутися? Гобліни можуть допомогти нам в цьому нелегкому завданні ще. Тому що іншої зброї, яка може лежати. Ну не ліпіть його, сука. Дебільні павуки. 8000 шкоди. Ми йому завдали. Завершити раунд з піддослідним на блоці. Ну це Це я не знаю, як навіть зробити. Це потрібно, щоб його на блоці вбило. Павуків приберемо. Я телепорти поставлю, ну, перемикачі гравітації. Ну що ж, давайте спробуємо. Я не знаю, що це в нас вийде, але щось повинно бути цікаве. Відірвати три частини тіла. Драконом відірвати три частини тіла. Мені здається, зараз це може в нас вийти. Чомусь він навіть вниз не летить. Дві частини тіла вже якісь відірвали. Потрібно нанести йому трішки більше урону, мені здається. Перед тим, як він буде від дракону получати. Щоб телепортувати 7 частин тіла, я знаю, як це зробити. Мені потрібно сюди поставити телепорт. З драконом поки що. Дракон це також цікаво. А я можу дракона прокачати? Я можу льодового дракона прокачати. Він нас буде підпалювати. Дракона ми тут поставимо. А частини будуть летіти сюди. Все, все добре продумано. Де в нас льодовий дракон? Буде два стояти дракони тут. Що ж, полетіли. Може, відірве якусь частину тіла йому? Одну відірвало, а ще. Мені от цікаво, хтось же ж вигадав такі завдання, вірно? Це все приберемо, значить. Воно дуже дорого коштує. А дракони дотягнуться? Дракони не дотягнуться. Тому драконів потрібно ставити ось тут. І ось тут. А, я одного дракона не прокачав. А що ж робити з другим драконом вогняним? Не дотягнеться ж. Не знаю. Я спробую, звісно, відірвати йому. Драконом не відірву, а ось телепортувати частини тіла, може, 7 якось зможу. Не зможу. 7 різних частин піддослідного потрібно телепортувати.
Ага, давайте спочатку ми телепортуємо 7 різних частин піддослідного. В нас з'явиться момент прокачки дракона вогняного. Ми прокачуємо з вами вогняного дракона. І після цього ставимо сюди вогняних драконів. Гарна ідея. Дуже гарна ідея. Мені подобається. Нам потрібно зараз розірвати нашого піддослідного на частини, щоб телепортувати 7 різних частин. 7 різних частин телепортовано, телепортовано. Так, з піддослідним... Ой, що це таке було? А, це у нас теж є фаталіті. З чарівною паличкою. Що? А, <laughs> я вже думав, його полагодили. Magicality. Ну це все потім, мені здається, буде. Це все, мені здається, буде потім. Добре, давайте прокачаємо нашого дракона, поставимо сюди двох драконів. Вони нам потрібні зараз. Відірвати частини тіла. А підсмажити піддослідного вогнем на стіні. Господи, де я тобі вогонь на стіні візьму? Ні, я, звісно, здогадуюсь, де я можу взяти вогонь на стіні. Це через дракона, але ну, такі завдання вже пішли. Ну. Добре, давайте драконами відірвемо частини тіла. 3. Якщо це драконами буде. Так, з драконами. 3 частини тіла ми відірвали. Добре, досить. Проштрикнути бурульками на стіні. Проштрикнути піддослідного. Так. Нам потрібно завершити раунд з піддослідним на блоці. Якщо мені потрібно завершити раунд з піддослідним на блоці, то ми його просто скинемо на блок. Так. Нельзя тобі з блоку падати. Не можна. Будеш на блоці лежати. Що, не вистачило? Дивіться, а чому воно... <laughs> Як воно так спрацювало? Добре, якось потрібно, щоб сокири літали. Я трішки не в темі, як зробити так, щоб літали сокири. Це потрібно, щоб він їх розбив, щоб вони почали літати.
Якось це дуже нецікаво. Хоча це трішки цікаво, але незрозуміло. Завдання такі, я ж кажу, пішли. Це капець. Їх і хочеться виконати, і якось вже і не дуже. Так, перемкнути гравітацію, коли сокира в польоті. Давайте спробуємо, що робити. Сокиру потрібно розламати повністю. Зараз оця розламається, мені здається, буде летіти кудись. Чи не буде нікуди? Давай прискорся вже. 1000 шкоди від літаючих сокир. Вони ж не хочуть літати. Давайте спочатку 1000 шкоди, потім вже якось будемо з гравітацією. Як мені їх розламати, ці сокири? Мені цікаво більше зараз. Щоб вони літали. І? Якого хріна можна запитати? Давай, давай, ще трішки. В нас вийде. <laughs> Ні. Йобані сокири. Ну от як, блядь, можна відірвати сокиру, щоб вона полетіла в нього же? Та годі тобі, ну давай. Так. Я вже чесно, я не сподівався, що воно спрацює. Колесом у турборежимі відкинути до гільйотини. Добре, та зараз, та легко. Та взагалі. Де тут у нас турборежим? Полетіли. Готово. Так, підірвати 90 бомб, доки піддослідний на колесі. Давайте колесо фортуни поставимо сюди. А бомби, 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 бомби 90 поставимо десь отут. Я сподіваюся, чесно, що в мене щось вийде. В мене вийшло. Добре, що у нас там інше? У нас небагато вже завдань залишилось. А перемістіть піддослідного з колеса на колесо між чотирма різними колесами. Ага, між чотирма прям різними колесами.
З цього впадеш на це, потім підеш на оце, і потім підеш нахуй. Як я те між чотирма різними можу перемістити? Спробуємо, звісно, таким чином це зробити. Давайте подивимось, що в нас з цього вийде. Це не між чотирма різними. Він його не докручує. Тобто це падло дуже довго на ньому висить. Мені потрібно, щоб він від колеса раніше трішки відстав. Давайте ще раз. На одне й те саме. Не лізьте вже на це. О, друге. Третє. А тобто ти не повинен на те ж саме попасти ще? Та ти не охуїло? А ну ж, ну ж бо. Трішки не долетів. Зараз ми все розрахуємо. Угу. Тобто тебе сюди, значить. Все, між чотирма було. Добити піддослідного Теслою. Залупою максимум можна добити піддослідного. Проштрикнути піддослідного бурульками на стіні, підсмажити піддослідного вогнем на стіні. Це, звісно, добре, але давайте ми вже останнє практично прокачаємо. Я не те прокачав. Добре, будемо підсмажувати. Давайте зараз підсмажимо нашого піддослідного на стіні і проштрикнемо його цим всім іншим. І на сьогодні досить. Завтра, ну не завтра, а коли там у нас буде наступне відео. Ми з вами продовжимо, звісно. Тут завдання вже небагато залишилося. Давайте подивимось, що у нас буде підсмажити. Бурульками проштрикнули, тепер підсмажити на стіні потрібно. Щоб підсмажити на стіні, ми поміняємо їх містами. Цього сюди поставимо.
О, щось навіть виходить. Нічого не виходить. Ні хренашеньки не виходить. Підсмажити піддослідного на стіні. Це він повинен по стіні з вогнем поялозити. Добре. Тоді ми зробимо трішки інакше. Ти в нас будеш на цій стіні жити в мене. І якого ти хріна тут там не живеш? Блять, мене він трішки бісить вже. На стіні ж. Дракона не вистачає, блядь. Дракона, сука, не вистачає йому. Господи, та що з цим піддослідним не так? Добре, воно в мене вийшло з цим драконом. Фух, такс. В нас. Що в нас? А в нас вже дуже пізно. <laughs> В нас залишилося добити піддослідного, витратити 24 пружини. Давайте подивимось. Скільки в нас? 21 завдання залишилося всього. 21 завдання, яке ми будемо виконувати потім. 21 завдання це може бути раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 14. Ну, зброї тут достатньо, щоб <laughs> виконувати ці завдання. Добре, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Не забувайте ставити великі пальці догори, не забувайте підписуватись на цей канал, залишати ваші коментарі. Скоро ми вже дійдемо Happy Room. Я сподіваюся, що ми його дійдемо. У нас ще тут оружейна осталася. Після підземелля і все. Пісочницю проходити я там не буду нічого робити, в пустелі теж завдань там немає, тому підземелля і оружейна, тільки там є завдання, там їх і виконаємо. Все, я пішов, до нових зустрічей.